Домагання, ви кажете, що це погано. А що робити, якщо жінки самі провокують? Я таке навіть в основах здоров'я читав.
О Боже.
Коротка юбка, це не можна таке носити.
Ой, до речі, мені Карпачов на супермамі заряджав про віктимну поведінку, це вирізали.
Опа.
Ну, він мені казав, ви ж знаєте про основання віктимної поведінки? І я.
<laughs>
І там оцей момент є там, де я. Але не на ту фразу. Ну, коротше, да, він мені казав, я на нього дивлюсь, думаю, що ж ти мені далі? І він там щось, ну, він переключився дуже швидко, типу, з цього, але, типу, це тип, той тип, який за віктимну поведіночку, да, він про це. Хоча це вже, ну, вважається антинауково, довели, що не так воно не працює. Не можна спровокувати свою спідницю, тільки неадекватна людина. А взагалі, в чому ти там не була б?
А на що жінки ходять до гвалтівників?
В принципі, да, на що вони ходять взагалі, що з дому виходять? Сиділи б вдома, а хоча ні, сиділи б вдома теж не рятує, тому що абсолютна більшість зґвалтувань вчинені близькими свого кола.
А, да. Точно. Тоді вообще.
То все, в туалеті закриться, я не знаю.